От, друзі, в мене такий от зошит є, я записую в день і ніч, в мене двозонний лічильник. І показую вам в загальності економію за, в нас виходить за цей місяць, за попередній. Зараз у нас якраз тридцять перше грудня, зараз перед Новим роком. І я вам показую, от дивимося показники тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого. От у нас показує тисяча триста сімсот п'ятдесят кіловат. Ну і в нас виходить на ніч шість тисяч сорок вісім. У нас виходить за ніч типа сто тридцять вісім кіловат, а за день триста п'ятдесят сім. Так, ми взяли. Тепер показую в загальності по цифрах. У нас виходить це після інвертора стоїть лічильник ще один, і ми рахуємо. За цей місяць я зекономив двадцять три кіловата. От, двадцять три кіловата я от за цей місяць зекономив. За попередній місяць, от у нас, наприклад, є, що я нуль другого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого я зекономив сто сорок дев'ять кіловат. При тому, що от електростанція так і працює. Такі в нас цифри в загальності получаються. Як хто хоче, можете зробити паузу, порахувати, типу, від верхнього до нижнього, порахувати співвідношення і порахувати в загальності, а потім взяти мінуснути от його кіловати. От, наприклад, в мене літом працювала електростанція, от, наприклад, у нас є третій місяць. Третій місяць в мене взагалі тут по нулям нуль нуль п'ять, нуль нуль шість. Тут виходить чотирнадцять кіловат, тут виходить сорок один кіловат. Це в нас виходить, у нас перший місяць виходить щось типу того. От, перший місяць, п'ятдесят дев'яте, ну, коротше, тут це не перший місяць, а перше число. От дев'ятий місяць, десятий місяць, одинадцятий місяць, дванадцятий місяць і теж дванадцятий місяць, теж, по суті, новий рік, теж перше число. От. Все записано, кожне число, що я подавав, от у нас якраз і показники є. Це ще тоді електростанцію я теж і працював, але багато чого доробляв. Треба було раз зробити і більше до неї не лазити. Після того часу, як я її зробив, і воно вже почало, от, економія повністю пішла. Це в нас який виходить місяць, виходить шостий місяць. У нас виходить якраз. От така, такі цифри в загальності в мене виходять по економії. Як ви бачите, на даний момент записую кожні, кожні цифри. Так що, кого цікавить, можете собі самі порахувати і зрозуміти, що електростанція реально економить. Даже не було ніякої економії, двадцять три кіловата за, за цей місяць є.